Добрий день, шановне панство. Сьогодні поговоримо про порядок денний. Вся влада, вся її діяльність, поки ми в війні, має бути спрямована на одне – на досягнення перемоги. Військо воює, виробництво виробляє необхідне, але задача, в першу чергу, парламенту, в першу чергу, уряду і президента забезпечити необхідні умови. І до цього ж забезпечити такий дипломатичний супровід, щоб ці умови могли реалізуватися. Що це означає на практиці? Це означає, що порядок денний роботи і уряду, і парламенту повинен бути побудований на потребах оборони і на потребах перехоплення ініціативи. Ми маємо своїм прикладом показувати партнерам, в чому саме і де нам треба допомагати, чого саме і де ми потребуємо, тому що ми самі вже робимо там необхідне. Поки що порядок денний що Верховної Ради, що роботи уряду, він про все, що завгодно, крім того, що потрібно. А потрібно кілька дуже простих речей. По кожній з них Європейська солідарність вже подавала законопроекти. Ну от давайте від загального до конкретного. Ми бачимо, що санкції, які накладає Захід, вони працюють, але кожного разу потрібно йти далі. І кожного разу Зеленський і всі його радники починають розказувати, як мало нібито робить Захід. Просто, чесно кажучи, просто аж неприємно, коли от відбулася чергова рашистська атака. Очевидно, що треба завдавати ударів у відповідь. Виходить Зеленський і каже, ну от знову от нерішучість Заходу. Та при чому тут нерішучість Заходу? Ти зосередься на тому, що можеш робити ти. І тоді вже ти можеш докоряти нерішучому Заходу. А що можеш зробити? А чого у нас досі російська нафта українською територією постачається до Європи? Це таке джерело корупції. Це така допомога тим в Європейському Союзі, які розказують, що потрібно і можна зберігати контакти з Росією, що просто дивно, чому досі це не змінено. Ви пам'ятаєте, на початку року так раділи, що у нас газ перестав надходити українською територією, а нафта? Лежить законопроект в Верховній Раді про заборону транзиту що газу, що нафти Росією чи під третім прапором. Лежить звернення до уряду для того, щоб припинити постачання нафти нафтопроводом «Дружба». Не доходить до цього руки. Бачите, значить, якщо Зеленський до цього не додумався, значить не потрібно це. Як класик російської літератури Фонвізін писав, все вздор, чего не знає Митрофанушка. От дуже на це схоже. А натомість має бути підхід. Все, що шкодить Росії, має бути задіяно.
Друге. Гроші. Вже говорено-переговорено, що кошти мають іти до військових. Європейська солідарність зареєструвала цілу систему законопроєктів, які з усіх надлишкових витрат переводять кошти військовим. З прокурорів-інвалідів, з цього телемарафону, який тільки оболванює людей, а не дає ні інформації, ні підтримки. З Дома Фрідома, який замість того, щоб працювати на закордон і розповідати там позицію України, він вихваляє Зеленського. Зеленського вихваляти є кому. Тут треба працювати на оборону. До речі, от про гроші, про бюджети і таке інше. Дуже багато в українській корупції зараз модернізувалося і цифровізувалося. Криптовалюта, криптогаманці і подібне – це великий шмат зараз цього корупційного спрута. Це треба врегулювати. Є абсолютно чіткі норми, які вже давно прийняли наші сусіди, які вже давно убезпечилися від того, щоб шахраї лазили і корупціонери витягували ці гроші. Треба це приймати, треба це врегульовувати, треба, щоб тут був цивілізований ринок. Цього ми поки не бачимо. Переінформаційна сфера. Говорено-переговорено, як в Телеграмі рашисти продовжують грати з нашими умами, проводячи інформаційно-психологічні операції і таке інше. Просто заборонити, ну вони перейдуть де-інде. З ним треба боротися. Як боротися? Не давати там існувати анонімним різним агентам. Кожного разу треба розуміти, хто стоїть безпосередньо, хто конкретно, юридично стоїть за кожним аккаунтом в Телеграмі. Це можна робити, але цього Банкова не хоче робити, бо як же ж вони тоді будуть поливати брудом Порошенка, військових, місцеві громади, бізнес їм не підпорядкований, журналістів, всіх. Всіх, хто не подобається Зеленському. Але така їхня розкіш, це надто дорого обходиться країні, бо всі провали в інформаційній політиці, всі абсолютно дурні речі, що ми чуємо про мобілізацію, про мир, про перспективи і все інше, легко заходить з Росії і залітає просто в наш інформаційний простір. Бо з цим не хоче боротись влада. Владі головне, щоб любили Зеленського. От тільки така любов дуже недовговічна. Ну і зрештою, після всього цього потрібне розуміння, що лише створенням уряду національної єдності ми зможемо перейти від того, що ми будемо розказувати, що потрібно, до того, як його можна втілити. Поки ми чуємо, що от 5-6 ефективних менеджерів. Злі язики кажуть, що вже 4-5, бо одного портного грохнули, наче, ну от їх стало менше. Але це на жаль, не вирішує проблеми, що все це сконцентровано в дуже вузькому колі досить обмежених людей, які не знають, які не вміють і вчитися не хочуть. От оцей підхід має бути зміна. І от тоді все в нас буде добре.